Ми прийшли до висновку через велику кількість круглих столів, дискусій в науковій, скажімо, спільноті, що позицію Китаю по відношенню до цієї війни варто називати антиамериканською. Вона не проукраїнська, на жаль, вона не проросійська, а вона антиамериканська. І загострення антиамерикано-китайське, воно дійсно загострилося саме після російського вторгнення в Україну. І Китай не мовчав минулого року, ми слідкували за його наративами, вони були спочатку такі стримані. Пан Сі Цзіньпін ще в березні 22-го року казав, що війна в Європі – це не те, що вони хочуть бачити. І 8 березня 22-го року на відеоконференції з європейськими очільниками сказав «вогонь війни», застосував це слово. Потім десь з травня місяця риторика змінилася на антиамериканську, і вона трималася доволі довго, поки Китай не вийшов з так званого ковідного періоду, да, і Сі Цзіньпін не затвердився на третій термін. І після того ми вже побачили на роковину вторгнення цей мирний план з 12 пунктів, а насправді це не мирний план, це позиція Китаю щодо врегулювання української кризи, як вони кажуть. І після того ми вже слідкуємо за такою активізацією Китаю на міжнародній арені. Це і зустрічі з європейськими очільниками, і візити самого Сі Цзіньпіна до Росії, там, до інших країн, участь у міжнародних подіях. І вчора, перепрошую, позавчора відбувся дзвінок між Сі Цзіньпіном і нашим президентом. Тобто Китай хоче себе позиціонувати як мирну країну, як миротворець і, можливо, претендує на якусь посередницьку місію. Що саме буде надалі, як будуть налаштовані механізми цього спецпредставника, якого оголосили під час дзвінка, ми будемо спостерігати. Але те, що після російського вторгнення в Україну дійсно змінилася геополітична ситуація по всьому світові, це факт.